Слава Ісусу Христу, брати і сестри, вітаю вас на передачі «Пізнаємо Біблію». І сьогодні ми будемо роздумувати про покликання Авраама. Перехід від первісної історії людства, який знаходимо в книзі «Буття» з 1 по 11 розділ, до історії Авраама відбувається в Біблії майже непомітно, без жодного переривання її цілісності. Тоненька нитка родоводу приводить від Сима, найстаршого Ноєвого сина, до родини Авраама. Між Ноєм і Авраамом автор поміщає розповідь про Вавилонську вежу, останній епізод з первісної історії людства, де описано невдачу людського задуму зробити собі ім'я, тобто збудувати собі велич і славу незалежно від Божих планів. І після цієї невдачі непомітно для світу починається історія, що справді доведе людину до неминущої величі. Але тут вся ініціатива походить від Бога. Тут сходить Бог аж до людини. Коли ізраїльський народ почав розмірковувати і осмислено писати про своє минуле, за його плечима вже були цілі століття історії, пережитої під Божим проводом, історії, що стала об'явленням в дії, роз'ясненим натхненними словами його пророків. В той час не існувало більше жодного сумніву стосовно ідентичності між Богом, якого Ізраїль впізнав в своїй історії, та Богом, що привів до буття все, що існує, і що був якимось чином присутній між людьми ще до того, як об'явив себе Авраамові. Автор книги «Буття» хотів наголосити на тій правді, що історія стосунків між Богом і людством знаходить в Авраамі не абсолютний початок, але ж потужне, досі абсолютно нечуване відновлення після початкового розриву. Сьогодні вченим уже легко вдається історично розмістити життя Авраама та інших патріархів на тлі Середнього Сходу приблизно між 1800 та 1500 роками до Христа. Відомості, що їх дала до нашого розпорядження археологія, розвіяли значну частину того туману, яким були огорнені постаті патріархів, підтвердивши певні їхні звичаї та дії, що в той час, коли писано спомини про них, вже вийшли були з ужитку.
Безумовно, зібрані дослідженнями відомості чинять історію патріархів цілком правдоподібною, даючи змогу розмістити їх у досить чітко окреслених історичних рамках, хоч це ніколи не зможе пояснити чи задокументувати нам, що було внутрішнім рушієм їхнього життя, що керувало їхніми рішеннями та їхніми зовнішніми діями. Адже щось нове відбувалося лише в їхній душі, в зовнішньому світі не мінялося нічого. На подальших сторінках вся увага зосередиться передусім на важливих з релігійного погляду моментах життя патріархів. Цей період об'явлення перебуває на стадії зародку, обмежуючись до родини та до невеликого клану Авраама. Історія спасіння зливається тут з історією однієї родини, для якої важливими є події сімейного життя, народження дитини, одруження, смерть тощо. Поки що саме вони дають Богові, так би мовити, нагоду ввійти в життя людини, об'явити себе їй, встановити з нею зв'язок, розпочати діалог, діалог, який матиме нечуваний розвиток і ніколи більше не має перерватися. Стрижневими моментами в житті Авраама були три події: його покликання, угода, що її укладає з ним Бог, і чудесне народження його сина. Три події, в яких ініціативу бере на себе Бог. Три події, в яких Авраам глибше пізнає Бога і реалізує свою особисту велич та той вимір свого життя, що можна назвати суспільним. Боже покликання застало Авраама в час, коли він проживав в Харані, у верхній Месопотамії, куди переселився з Уру разом з родиною свого батька Тераха. Як і все населення, серед якого вони жили, вони служили іншим богам, тобто вони були ідолопоклонниками та політеїстами. І про це виразно скаже сам Бог устами Ісуса Навина, щоб однозначно ствердити та нагадати Ізраїлеві, що вихідний пункт, на якому базується саме його історичне існування, пов'язаний виключно з Божою ініціативою. Отже, в такому середовищі, де поняття про Бога було вже спотворене, Боже Слово до однієї людини радикально міняє її внутрішнє і навіть зовнішнє життя. Незнане найвище буття входить в життя Авраама. І він ще не відає, що це єдиний Бог, Творець Всесвіту. Таким делікатним чином рішуче вступає в історію людини, приходить їй назустріч, аби відновити з нею перерваний тисячоліттями діалог.
Авраам не має жодної заслуги, щоби Бог його обрав, надавши йому перевагу перед будь-якою іншою людиною в будь-якому іншому куточку землі. Коли Ізраїль намагатиметься пояснити собі, чому Бог обрав саме Авраама, він під Божим натхненням напише сторінки про походження людства. Так він відкриє дещо з Божого задуму стосовно людства, але не зможе знайти причини, чому цей задум мусив відновитися саме з Авраамом. Не існує жодної рації, яка могла би обумовити Божий вибір. Ми можемо і мусимо лише визнати, що кожен його вибір – це абсолютно безкорисливий акт любові. В Біблії не описано, яким саме чином Бог об'явив себе Авраамові. Розповідь починається безпосередньо, без прелюдії. Господь сказав до Авраама: «Вийди з землі твоєї, з твоєї рідні, з дому батька твого в край, що його я тобі покажу, а я виведу з тебе великий народ і поблагословлю тебе, і зроблю великим твоє ім'я, а ти станеш благословенням. Благословитиму тих, що тебе благословляють, і проклинатиму тих, хто тебе проклинає. Тобою всі племена землі благословлятимуться. І пішов Авраам, як сказав йому Господь, пішов і Лот з ним. Було ж Авраамові 75 років, коли він вийшов з Харану. Бог ставить певні вимоги і дає певні обіцянки. Але тим часом, як обіцянка належить до майбутнього з усією властивою йому непевністю, для виконання вимоги необхідне теперішнє, сповнене драматизму рішення. Авраам мусить покинути все те, що являло собою безпеку для нього і для його майна, покинути свою землю, свій народ і відважитися вирушити самому в дорогу до невідомого народу, до невідомої землі, означало наразити себе на важке і повне небезпек життя. Авраам не знає, чим закінчиться запропонована йому пригода. Він лише знає, що може і мусить довіряти слову, що було промовлене до нього з найвищою авторитетністю. Це слово не лише ставить вимоги, воно також дещо пропонує, але пропонує не як безпосередній дар, а як обіцянку.
Результатом стане плід співпраці, ініціатива, в якій безсумнівно належить Богові, але яка вимагає, щоб Авраам вільно та відважно прийняв свою роль. І в цій обітниці виявляється своєрідна Божа педагогіка, якою Бог починає в Авраамі привчати людину до свободи в її взаєминах з ним та до ризикованості її віри. Бог ставить ці вимоги не через те, що відчуває задоволення, обмежуючи людину в чомусь. Він також не нав'язує їй свого дару, бо це звело б її до рівня нижчих створінь, до рівня речей. Він ставить вимоги і дає обіцянки з цілковитою повагою до її свободи, даючи побачити той результат, котрий вповні належатиме йому і вповні належатиме тому, кому його запропоновано. І промовив Господь до Авраама: «Вийди». І пішов Авраам, як сказав йому Господь. Вже в цих перших віршах можна зауважити ритм, яким характеризується вся подальша розповідь, який буде притаманний всьому життю Авраама. Бог промовляє, Авраам не стільки відповідає, як радше просто виконує. Це його спосіб, як відповісти Богові, як довіритися його слову. Це його спосіб, як увірувати. Дякуємо, що ви були з нами. Пізнаваймо Біблію разом з католицьким телеканалом EWTN.